Київські старшокласники тепер не розгубляться, коли необхідно буде надати першу медичну допомогу постраждалому в екстреній ситуації. 165 учнів із чотирьох шкіл Шевченківського району столиці пройшли спеціальні навчання, організовані Українським фондом здоров'я разом із Всеукраїнською радою реанімації. Це вже третій етап проекту «Я можу врятувати життя» для учнів українських шкіл, що складається із навчань та фінальних змагань команд.
Тепер ми можемо, якщо у людини клінічна смерть, ми зможемо її, я сподіваюся, що якщо так трапиться, то ми зможемо їй допомогти оживити її, робити сердечну дихальну реанімацію, накладувати жгути, і якщо буде якісь рани, то ми зможемо їх перев'язати і хоча б довести людину до лікарні без усяких там пригод.
Научили как бы давать человеку первую помощь, помогать ему в каких-то крайних ситуациях. Да, вот, допустим, человек плохо, ты ему подошел, помог.
Ситуации случались, но я была в растерянности и в панике и не могла ничего сделать. Да, теперь, конечно, я сосредоточусь и все сделаю правильно.
Проект активно підтримує Міністерство охорони здоров'я. Тут кажуть, в Україні підлітки готові допомагати людям при нещасних випадках не менш активно, аніж їхні однолітки в Європі.
Правильно и своевременно оказанная медицинская помощь человеку, который находится в критическом состоянии, это то, что может спасти жизнь человеку. И если школы, если родители со школьной скамьи люди будут знать, как это можно сделать правильно, и это будет спасать людям жизнь, то это необходимо делать.
Генеральним спонсором третього етапу проекту стала корпорація «Артеріум». Зокрема, вона подарувала школам укомплектовані аптечки та манекени для подальших тренувань із надання невідкладної допомоги.
Мы с удовольствием отозвались на идею поддержать, поскольку мероприятие дает школьникам хорошие навыки и знания поведения в экстренных ситуациях, и они готовы, получив эти знания, брать на себя вот эту ответственность в экстренной ситуации близкому.
За статистикою, четверо з п'яти людей не надають невідкладну допомогу потерпілому, бо не впевнені у своїх знаннях і навичках. Дві третини бояться нашкодити постраждалому. Однак у такому великому місті, як Київ, підліткам не уникнути ситуації, коли діяти треба рішуче. Саме тому подібні заняття треба впроваджувати більш активно, вважає голова фонду здоров'я Володимир Дудка.
Ми ставимо перед собою за мету цього проекту, щоб через певний проміжок часу цей проект у вигляді тренінгу з надання першої медичної допомоги був включений в програму навчання для всіх школярів в Україні.
Наступний етап навчань та змагань із надання першої невідкладної медичної допомоги відбудеться у червні. Зупиняти кровотечу та робити масаж серця навчатимуть вихованців Міжнародного дитячого центру «Артек».